Британська Рада в Україні працює в галузі театру вже давно. Ми працюємо з українськими театрами, ми працюємо з британськими театрами. Ми привозили п'єси сюди, ми робили копостановки, копродакшн. Ми хочемо, щоб відкрилася можливість для молодих спеціалістів. Ми хочемо, щоб театри поставили п'єси Шекспіра. Ми даємо можливість Україні, але також і Британії взнати про український театр. Вважаємо, що це величезна програма, яка дасть можливість побудувати місточки між двома державами.
Мене особисто дуже хвилює. Мені би дуже хотілося, щоб глядач, який приходить, і, зокрема, до театру Франка, поступово розширював свої уявлення про театр як такий і про сучасний театр, зокрема. Це дуже важливо, бо ми поступово виходимо з зони закритості, з зони ізольованості. І от такого роду проекти, вони дають можливість розірвати ці обставини. Я процитую Пітера Брука, який казав, що молоді режисери завжди мають бути віддані своїм принципам. І що би їм хто не казав, залишатися при своїй думці щодо того, що вони роблять.
Взяти участь у відкритому конкурсі на постановку сучасної британської п'єси на камерній сцені в Національному театрі імені Франка.
I hope it's the beginning of a really exciting collaboration with uh, theatre makers, arts managers, artists from Ukraine, building collaboration with peer network in the U K, um, more drawn from artists and producers and arts managers and critics and journalists and academics from the U K and further afield, um, in an exciting dialogue around the future of contemporary performance.
I think the best thing about the Edinburgh Fringe is the fact that it's not curated and it's open platform. So anybody that wants to put something on can do that, which means that it is surprising and there is always something new and there is always someone who hasn't been heard of yet or hasn't been recognized yet who deserves recognition.
Вона дуже масштабна, вона, мені здається, так збурює театральне середовище і дає великі шанси і театрам окремим, і режисерам, ну і фахівцям, кураторам. І в цьому її переваги.